Уже завтра весна, і я починаю готуватися до сезону вирощування дві тисячі двадцять п'ятого року. Прикупила я собі ось такі касети, досвіду у вирощуванні я не маю, тож поки хочу прицінитися. Вигідно мені купувати в стаціонарному магазині чи все ж таки замовляти в інтернеті. І так, що ж я там купила? Касета розсадна на п'ятдесят ячейок. Ось така. Що в ній садити, поки не маю поняття, але думаю, посадю в неї помідори. Хочу посадити розові, жовті, чорні, фіолетові. <laughs> Так, тоді ось таку купила касету на сто двадцять вісім ячейок, п'ятдесят гривень. Та, до речі, сорок гривень стоїла, без піддона. І ось таку ще купила на сто двадцять вісім ячейок, її ціна е, також п'ятдесят гривень. І взяла корневин за п'ятнадцять гривень. Тож, якщо можете мені щось порадити, із задоволенням почитаю, що в яку касету краще садити. Ну, в цю міленьку я думала, що я думала в неї посадити? сто двадцять восьму, думала, може, капусту попробувати. Ну, не знаю, тож чекаю ваших порад <laughs> від професіоналів. Що в яку касету садити? Хочу взагалі посадити помідору, огірок, ну, капусту, можна по десять штучок капустин посадити, і хочу посадити якісь квіточки для себе. Ну, це сухоцвіти і, можливо, айстри. І хотіла би спробувати, мабуть, пару кавунів і пару динів. <laughs> Ось такі то справи.